У мене двоє дітей, вони двійня. Особливі діти, мають інвалідність, тому з цим, звісно, є певні у нас складнощі. Ну, але з допомогою добрих людей нам легше проходити ці, скажімо так, випробування. А ми проживаємо в селищі Докучаєвське, це передмістя Харкова. Дуже близько ми до фронту, часто чуємо обстріли.
Області для проєкту були обрані не випадково, так як Донецька і Харківська область знаходяться близько до лінії фронту, і люди дійсно потребують допомоги. Особливо в Харківській області наразі є потреби в дитячих наборах для навчання через те, що багато шкіл переходять на змішаний тип навчання. Мало хто з сімей може дозволити собі повністю забезпечити свою дитину канцелярією, і тому така підтримка є дуже важливою. Це допомагає трошки полегшити життя батьків, скажімо так, перед 1 вересня.
Сьогодні отримали допомогу від гуманітарної організації HELP. Це набір канцелярських товарів для дітей до школи. Ми дуже вдячні. Ну, зараз зібрати дитину в школу дуже багато коштує. Життя зараз у нас досить нервове, скажімо так. Ми всі хочемо, щоб це швидше закінчилося, щоб в Україну прийшов мир, прийшов спокій, щоб діти могли ходити спокійно до школи, бо зараз навчання переважно онлайн. Наша мрія в тому, щоб швидше прийшов мир і вернулося до нас нормальне життя.